Я хочу показати вам, як багато в Україні незрячих людей, які можуть і стануть прикладом для вас. Вони не зупиняються ні на мить. Вони підкорюють нові вершини і в прямому значенні також. Вони працюють, подорожують, розважаються, волонтерять і взагалі живуть повноцінним життям. Знайомтеся. Асієва Ніна, спортсменка з Рівного. Романовський Денис, волонтер з Вінниці. Стрельцова Світлана, радіоведуча з Одеси. Вороняк Андрій, клінічний психолог зі Львова. Дружко Марія, письменниця з Дніпропетровщини. Бутенко Артем, рефлексотерапевт з Харкова. Серпутько Ганна, науковиця, викладачка з Києва. Садовий Олексій, програміст з Києва. Іванченко Юлія, перекладачка-синхроністка з Вишневого. Тулюпа Сергій, вчитель математики, ветеран АТО ООС з Миколаївщини.
Поїхали покатаємося.
Ямка тут, притормажуй.
Зараз будемо боком навалювати. <laughs>
Чуть правее.
Ну, все хорошо.